Після виходу інтерв'ю з Євгенієм Барахом, керівником сміттєпереробного заводу в Житомирі, до редакції «Суспільне Житомир» звернувся Володимир Тичина, директор компанії «ВЖРЕП №4».
І перед цим даватися на огляд конкурсу. Ми зараз готуємо позови багатомільйонні.
В інтерв'ю Євгеній Барах заявив, що Володимир Тичина звинувачує його у фіктивній діяльності.
Дійсно, насичено переробили понад 4,5 тисячі тонн сміття, що абсолютно не відповідає дійсності. І тоді у мене питання, наприклад, і до них. А шановні, якщо відкриємо закони, то подивимося, хто відповідає за санітарно-епідеміологічне благополуччя конкретної громади, конкретного регіону, в тому числі за його екологічну безпеку. В законі чітко написано: громада. Хто є представником громади? Депутат. Депутат, дорогий мій, а що ти зробив в той час, коли ти був на своїй посаді, чи перебуваєш на своїй посаді, для того, щоб зменшити рівень захоронення на існуючому полігоні, залучити інвестиції в регіон для того, щоб збудувати сміттєпереробний завод чи якісь інші покращення.
Деякі питання.
Володимир Тичина розповів Суспільному про свою позицію щодо сказаного в інтерв'ю.
Але, на жаль, через 4 роки, коли він побачив, що я ось так, закинув Євгеній, скільки я завлік інвестицій. Євгеній, з його слів, завлік інвестиції півмільярда, 500 мільйонів. Але, на жаль, ці інвестиції, вони фактично вже всі списані, тому що це все оборудовання, яке було завезено, воно демонтовано. Ми в 2020 році закінчили оформлювати земельну ділянку і хотіли вже встановити сортувальну лінію. Забігаючи наперед, Євгеній купив у тих людей, яких ми планували 5 років назад купити. Це після цього хорватського оборудовання. Але вийшло так, що у нас забрали сміття і, соответственно, це сортувальна лінія у нас не вийшло зробити. Ми тоді вложили порядка 500 тисяч доларів, я і мої там колеги. Ми закупили техніку за свої кошти, була сортувальна лінія, вже наданий аванс, і вона должна була працювати.
Також в інтерв'ю Євгеній Барах розповів про нечесну конкуренцію у сфері вивозу сміття.
Дійсно насичено переробили понад 4,5 досягнути зараз, тому що і не маючи жодної відповідальності за неякісні надані послуги, да, намагатися на ринку їх надавати. Є така у нас компанія ВЖРЕП №4, сумнозвісного пана Тичини, який знову намагається підірвати всі законні устої функціонування цього ринку. Але, слава Богу, мешканці на сьогоднішній день окремих багатоквартирних будинків не ведуться на ці провокації і продовжують співпрацю з тими компаніями, яке місто дійсно обрало переможцями.
І справа в тому, коли ми забрали сміття, на так званому конкурсі в лапках, ми не здалися, ми звернулися в антимонопольний комітет. Антимонопольний комітет признав дії міської ради антиконкурентними, а дії КАТП зловживанням монопольним становищем. Місто і КАТП подали в суд, їм відмовили, і рішення вступило в законну силу, тому що вони не подавали апеляцію. Ми в свій час займалися роздільним збором ТПВ, у нас була 1000 контейнерів. Ми вивозили це на закид Євгенія, що ми зробили. Як ми коли в 2015 році зайшли в місто вивозити ТПВ, Було, якщо не помиляюсь, 16 несанкціонованих сміттєзвалищ. Коли в 2020 році нас попросили, з ринку залишилося два. І одне наше, одне на Мальовники, а одне наше на маршала Рибалка, і то там було встановлено контейнера, все вивозено. Тобто місто не витрачало величезні кошти на вивіз несанкціонованих сміттєзвалищ. Кошти на нас не витрачалися, ми не брали агромадні кредити, які зараз забиті в тариф на переробку так звану.
Надія Назарук, Володимир Жабровець, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.